Що, власне, готує до річниці ворог? Чи є якась небезпека для України в цей період?
Не можуть дати нормальної звітності про те, що вони зробили дуже багато роботи для Путіна.
Загалом існує таке поняття, як судний день. Чи настане такий день для Росії і, власне, яким він буде, якщо буде?
Дуже б хотілося, щоб він побачив своїми очами, як перемагає Україна. Оце буде для них найкращий судний день.
Щось хороше теж відбуватиметься в Україні, можливо, якісь хороші новини на нас чекатимуть саме в цей період.
У нас все добре, у нас все змінюється правильно.
Вітаємо! Ми дуже вдячні вам за те, що дивитесь наші відео. Щоб першими чути та бачити найактуальніші прогнози від наших гостей, не забудьте натиснути на дзвіночок. Таким чином, ви не пропустите жодного нового випуску на нашому каналі. А ми матимемо змогу розвиватися та популяризувати україномовний контент.
Любі глядачі, я рада вітати вас на каналі Поговоримо. І з вами я, Альона Захарченко, та сьогодні у нас в гостях мольфар Макс Гордєєв. Вітаю вас, пане Максе, і дуже рада вас бачити на нашому каналі.
Дуже радий навзаєм, дякую, що запросили.
Дуже сподіваємося на те, що сьогодні почуємо щось позитивне, тому що дійсно досить складні останні дні для України, напружені, важкі, і дуже хочеться побачити цей промінчик надії, отже, будемо на це дуже сподіватися.
Я також.
Тому давайте все ж перейдемо до запитань і розуміємо, що невдовзі річниця, друга річниця початку повномасштабного вторгнення. Що, власне, готує до річниці ворог? Чи є якась небезпека для України в цей період?
Угу. Ну, звичайно, ця ситуація, вона викликає дуже багато запитань і дуже багато страхів у наших українців. Але розумієте, в чому момент? Момент, вони ж прекрасно розуміють, що українці знають, коли дата, і вони ж не люблять так атакувати, щоб це було саме в якийсь момент такий, знаєте, який українці будуть готові. В цілому я скажу, що проміжок з 22 по 25 число буде найнебезпечніше. Вони дійсно планують атаку, і дійсно це може, скоріш за все, бути не шахеди, а саме ракети. Тому що ми бачимо зараз, вони максимально обстрілюють нас ракетами. Шахеди вже майже вони не використовують, а використовують доволі важку зброю. Тому ось тут якраз і показується саме важка якась зброя. Може, це буде і шахеди, але також будуть використовувати доволі багато саме ось такої важкої зброї. Ну, бачите, карта башні. І в мене взагалі карта зірки, вона означає вибухи, бачите?
на фоні саме неба. Оці вибухи, вони символізують саме, що ППО наше буде з цим справлятися, але деякі, чи це може уламки, це може якісь буде і прямі попадання. Тому в цей період для України, особливо для таких міст, як Одеса, таких міст, як Херсон, ну Херсон там взагалі кожного дня, там вони і так без мене знають. Це буде Харків, області, це буде Запоріжжя, це буде і Київ. Тобто ну, майже всі регіони, також Вінниця, Вінницькій області, Полтава, Житомир, тобто всі ті міста, які знаходяться біля Києва. Тобто майже вся Україна, як ви бачите, буде знаходитися в дуже небезпечній стадії. Тому ні в якому випадку не ігноруйте, будь ласка, повітряну тривогу, тому що це дуже і дуже, дуже важливий аспект. Звичайно, важка ситуація буде відбуватися і взагалі на фронті в цей період, але про це ми поговоримо трохи пізніше. Але те, що я на даний час бачу, вони дуже зараз негодують, тому що вони не можуть дати нормальної звітності про те, що вони зробили дуже багато роботи для Путіна. Все у них якось все стоїть. Так, вони там десь продвинулися, але це не те, що хотів Путін. Тому в нього є такий наказ, те, що я бачу, бо біля диявола саме випадає карта трійка пентаклів, яка символізує наказ. Тобто дали наказ, саме диявол дає наказ кріпосним своїм оцим рабам, щоб вони закрили цю тему раз і назавжди, тому що в нього оце вже починається паніка, що він не може пробитися ніде. Вже другий рік, і він ніяк не може пробитися так, як він хоче. Тому, звичайно, він буде продовжувати залякувати людей своїми ракетами, і в цей період дуже і дуже небезпечний для всіх регіонів і для нашого фронту.
Зараз Росія кидає всі свої сили якраз таки на ці обстріли, про які ви щойно говорили. Чи все ж таки йде ще підготовка до чогось більш масштабнішого? Можливо, це наступи, можливо, якісь провокації?
Так. Будуть наступи, вони готуються, вони постійно готуються до них. Вони, знаєте, як роблять? Вони роблять так, вони лякають, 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 потім у них йде обстріли доволі такі важкі, а потім вони знову заспокоюються і знову така начебто тиша. Це такий, знаєте, маніпулятивний аспект з точки зору і психології, і магічних якихось тут знань. Тому обстріли будуть, і обстріли будуть важкі. Особливо мене лякають обстріли саме після березня місяця і в період саме весни треба боятися саме числа 14. Мені це снилося, і я не зміг зрозуміти, що саме за що саме відбудеться, бо буде дуже такі, знаєте, важкі якісь прильоти. І саме восени, і саме весною, вибачте, весною саме в 14 числа. Це може бути березень, це може бути і травень, і квітень. Тобто треба дуже бути дуже уважним до цього числа, саме в період весни. Вони планують, і вони планують доволі важкі, і знову ж таки всі ці речі будуть летіти на голови людей. Навіть якщо наші хлопці, знову бачите, ця карта зірки, вона знову випадає на розкладі, це говорить про те, що дуже багато будуть збивати, але і дуже багато буде потрапляти на голови людей. Тому треба бути дуже обережним, особливо в період оцей. Після березня йдуть дуже кардинальні зміни, і ідуть якісь поставки зброї, дуже серйозні поставки зброї на Росію, які несуть, як ви бачите, карту смерті. Тобто треба бути дуже обережними і дуже уважними. Але щось дуже кардинально змінилося після смерті Навального. Я вже про це казав до того, що ще на початку року, що смерть дуже відомої людини в Росії змінить хід подій взагалі в Росії. І почнеться дуже великий розкол. Ми бачимо, що зараз люди після смерті Навального почали потроху-потроху активізуватися, почалися якісь там бунти, і я це бачу, що дійсно воно може стати дійсно важливою подією, яка буде змінювати хід подій саме в Росії. Дуже сподіваюся, що цю зброю вони не використають, тому що я не можу сказати, для чого вони її зараз використовують, використовуватимуть. Чи це просто для себе вони вже закупаються, бо вже нема ресурсів, що в принципі так воно може бути. Тому що я бачу, що ресурсів у них вже дуже-дуже мало. Вони також турбуються за свою територіальність. І, звичайно, ми бачимо, що дуже багато є переживань в самого Путіна, в нього якась активізувалася ця функція. Раніше він був такий, знаєте, більш спокійнішим в тому плані і впевненішим. То зараз я бачу тут зовсім інакшу ситуацію. Він починає з приводу чогось переживати. Важко сказати, з приводу чого, чи це вибори так на нього впливають, чи це він бачить, що нічого не рухається на війні, так як він це уявляв. І я бачу ще також зміну влади, саме військової влади, в самих силах, саме Збройних силах Росії. Ось що я бачу.
А чи до кращого будуть ці зміни для них, чи все ж таки для нас вони будуть до кращого?
Так, чи зміни ці будуть в кращу сторону? Перша ж карта.
Так.
Ні. Хто знає п'ятірку кубків, знає прекрасно, що вони не отримують те, що вони хочуть. Це ж, як знаєте, як 2 плюс 3, як міняй, воно ж дорівнює те саме. Тому в цьому понятті тут чітка позиція, що вони, хай вони скільки б не міняли своїх генералів, тут ніякого руху не буде. Абсолютно. Він переоцінив свої сили, і це дуже видно.
Чи на сьогоднішній день на Росії є людина, яка здатна розпочати повстання, яке, власне, довести до кінцевого результату? І чи ця смерть Навального залякала цих людей, чи навпаки спровокувала те, що потрібно діяти вже зараз?
Так, зараз запитаємо про, чи є людина, яка може повстати. Зараз ні, навпаки, зараз всі перелякані, дуже перелякані. Бачите, дивіться, ось дві карти, які випадають на це питання. Це люди перелякані, люди, ну, їм страшно, що вони можуть реально бути також мертві. Ну, тобто всі і кандидати там, і всі, тобто вони ж розуміють, що це ж Путін зробив. І вони реально перелякані. Чи, давайте так, чи, ну, в принципі, я відповів, але давайте все ж таки подивимося, що до чого призведе смерть Навального в цілому. На даний час вона викликає тільки страх, але надію. Є люди, які все ж таки будуть бунтувати, але це невелика кількість людей, на жаль. Зміниться все дуже. Поговоримо про це, напевно, через після літа. Бо це все назріває, це не може бути одразу, знову ж таки кажу. Це все назріває, бо люди почнуть говорити. Говорити, що ну, всі реально розуміють в Росії, що це Путін зробив. Ну, всі реально розуміють. І вони починають вже сумніватися в самому Путіні. Тобто падіння імператор перевернутий, падіння імператора, падіння репутації імператора, і почнеться ось вся ця потім. Може, пізніше поговоримо про це, повернемося, але на даний час такого бунту, як нам би хотілося, щоб оце він відбувся, на жаль, не буде.
Загалом існує таке поняття, як судний день, чи настане такий день для Росії і, власне, яким він буде, якщо буде?
Чи буде судний день для Росії? Яким він буде? Пишіть. Судний день для Росії – це перемога України. Ось все, перемога. Для них це буде судний день. Це найкращий судний день, який можна собі уявити. І мені дуже хотілося, щоб Путін до того дожив. Дуже б хотілося, щоб він побачив своїми очами, як перемагає Україна. Оце буде для них найкращий судний день. Мечі, мечі йдуть, перемога, перемога усюди. І для них це буде дуже важко. У них буде, ну, розбите серце, ну це понятно, що вони ж хотіли ж перемогти, єдина Росія, а матимуть дуже великі проблеми. Далі йде дуже сильне падіння економіки, прям до нуля. До нуля. Люди почнуть просто з ума сходити, почнуть грабувати, почнуть заколоти майдани, ну, тобто у такому форматі, як, знаєте, як просто біснуватися люди почнуть, коли нема влади. Щось там відбудеться з Путіним, і он тут почнеться реально, ну, башня, падіння, повне падіння Росії. От. Після перемоги. Як для них це буде судний день. Тобто судний день, який дійсно поставить крапку взагалі в репутації Росії, тому що вони будуть розуміти, що вони не зможуть перемогти. Ну ніяк.
Всі ці кадрові зміни, які нещодавно відбулися в Україні, вони якось вплинули на подальшу ситуацію на фронті і на перемогу, безумовно. Вони її наблизять або навпаки трішечки затягнуть.
Так. Чи приведе Сирський до якогось результату України? Це радикальні зміни, дуже жорстокі зміни. Ну, прям, бачите, рицарь мечів – це будуть дуже агресивні зміни. І ці зміни потрібні, напевно, нашій країні. Я не знаю, як вам пояснити. Мені здається, що Залужний, маючи, якщо б Залужний мав ті ресурси, які він просив, ми б закінчили війну ще раніше. Бо я впевнений в цій людині на 100%. Але йому цих ресурсів не дали. Самі винні, і тепер вони ж намагаються яким чином це виправити. А виправити цю пробку можна тільки силою, бо інакше ти не зможеш ніяк це зробити. Тому тут буде жорстока бійня, і тут буде жорстоке поводження з тими ж росіянами. Якщо їх раніше там якось там брали в полон, там щось там робили, то мені здається, що зараз все буде інакше. Бо маючи на чолі такого генерала, який несе все ж таки більш холодну енергію, енергію такого, знаєте, льоду. Ми знаємо, якщо бачили «Гра престолів», там оця історія з льодом, оцей такий, знаєте, суровий генерал, який не щадить нікого, оце він. Тобто він такий, знаєте, доволі жорстокий в тому плані. Але нам ця жорстокість потрібна. Бо ми вже, знаєте, загралися в цю доброту, витрачаючи по 10 тисяч гривень на полонених в місяць на їжу. Це, звісно, вибачте мене, ну,
Так, болюче питання.
повертаючись і повертаючи, наші хлопці повертаються зґвалтовані, побиті життям і вже ніколи не будуть такі, як раніше. Їм потрібно, ну, це жах те, що вони, як вони повертаються, які вони повертаються. То мені здається, що Сирський саме той генерал, який зараз нам потрібен. Мені здається, що зараз якраз потрібна людина, яка просто буде знищувати ворога. Ну, тут я не можу сказати, що він назавжди, ні. Я можу сказати, що він на якийсь період, який допоможе нам продвинутися дуже активно, а потім, скоріш за все, що його замінять якоюсь іншою людиною.
То він на тимчасовий період виконати свою місію і звільнити цей пост.
Так. Так.
Ви самі почали говорити про ресурси, яких нам в свій час не давали. Зараз нас залякують, що Україна взагалі може лишитися без підтримки, зокрема США. Давайте подивимося, чи може таке статися, що 24-й рік буде без допомоги від цієї країни.
Заспокойтесь, заспокойтесь. Ну, тобто нам потрібно заспокоїтися, все там будуть давати. Нас не лякають, нам просто кажуть про те, що вони не бачать результату. Розумієте, вони не бачать результату. Все буде добре, не хвилюйтеся. Нам будуть допомагати до кінця. Америка зацікавлена в тому, що допомагати. І навіть якщо я дуже сподіваюся, що, ну, бо я сподіваюся, що не стане на главі цей Дегін, я кажу про нові вибори президентів, я кажу про Трампа, але я бачу, що все одно будуть даватися ресурси. Все одно. Тому нам треба заспокоїтись, але дійсно була розмова, тому що я бачу ну, спілкування між лідерами, я це бачу, і не дали результату. Тобто вони дуже багато чого дають, але ну, 50% дівається в кармани, самі знаєте кого, розумієте? І за цього вони не бачать, вони кажуть, ну стільки грошей виділили, чому нема результату? Бо якщо б вони там, наприклад, виділяли гроші там на свої якісь потреби, вони побачили результат і за 100%. Вони ж розраховують, вони ж знають, все-таки ця політична історія, вони прекрасно знають, що до чого і як це робиться. Але, ну, у нас же ж, знаєте, да, там накрутка, наварка, щоб собі підзаробити, робиться, да.
На превеликий жаль.
І це під час війни. Ну що ж, такі люди, вони ж будуть кармічно відбиватися від цих кормушок і будуть зникати. Тим паче, що я бачу, що дуже багато чого змінилося з приходом Сирського. І більше того, змінилися не тільки люди, а змінилося дуже багато командирів. Зараз я бачу, що він буде до таких людей, які там в корупції, будуть відноситися дуже погано. І ось зараз я бачу, що він, як, знаєте, як хресний ход пішов. Це перевірки будуть, це будуть якісь там, ну, тобто там зараз, я ж кажу, що їх просто розслабив Залужний, їх розслабив, що типа ніяких перевірок, що він такий, знаєте, довіряє людям. А тут прийде така людина холодна, закон прийде, ну, типа, як він, як закон, як справедливість. І зараз всі поставить на своїх місця. Ну, бо він такий, ну, в нього така задача стоїть. От, тому хочу сказати про те, що будуть кардинальні зміни і також в управлінні, хто управляє військовими, тобто будуть нові генерали, будуть нові люди, і це зовсім інша команда, ще раз кажу. Тут абсолютно по-інакшому будуть ставитися до військового всього діла.
Саме те, що ви зараз сказали про те, що нарешті почне вирішуватись питання з корупціонерами в Україні, воно може все ж таки надалі позитивно зіграти щодо допомоги партнерської, і цієї допомоги стане в тому об'ємі, якого дійсно потребує Україна.
100%. Бачите, перша ж карта, королева Пентаклів, це 100%. Це грошові надходження, причому доволі, це не такі масштабні, аби нам хотілося, але це доволі великі гроші. Ну, 100%. Тут інакшого варіанту немає.
Бо це безумовно тішить. Також було питання серед наших глядачів, чи є така ймовірність, що Росія якимось чином все ж таки шантажує США і теж є їх вплив в тому, що допомоги поменшало.
100%, бо карта повішена одночасно, випадає одна одразу. Так, шантаж є, шантаж, що ми заберемо щось, що ми там відключимо щось, і в тому плані дійсно є. Чи повпливає це на рішення їх з приводу України? Ні, не повпливає, тому що Америка зараз вирішує з новими партнерами, з новими країнами, вона поєднується, і може навіть Китай, який так любить Путін, буде працювати з Америкою, і вони, це, бачите, це таємна зустріч, три людини зустрілися, це Америка, Англія 100%, і ще одна таємна персона, мені здається, що це Китай, і вони об'єднаються в один союз таємний. Це не може не буде абсолютно ніяким пов'язано чином з там майбутнім, чи може там покажуть це по телевізору, але це те, що надасть Америці крила. Але те, що там Путін зараз негодує, бігає як щур по клітці, то це 100%.
Щодо Китаю, ми знаємо про те, що Китай на сьогоднішній день яро все ж таки захищає інтереси Росії в більшій мірі і також і допомагає Росії. Чи далі Китай теж буде намагатися сидіти на двох стільцях? Чи є така ймовірність, що партнерські всі стосунки з Росією він припинить?
Він хоче нейтралітет. Він хоче, щоб він ніяким чином не втручався в війну. Він хоче бути, закупайте у нас. От ми вам все продамо, закупайте. Ми не хочемо встрявати в війну, ми не хочемо ніяких сутичок, ми хочемо бути картою уміряності. Тобто ми хочемо бути спокійними, ми хочемо давати вам товари, ми хочемо робити для вас все, що ви скажете. Це такий народ, Китай – це народ, який любить просто працювати на дядю. От скажете, ми зробимо, скажете, ми зробимо. Але ми не хочемо втрачати ні Америку 80% закупок, які відбуваються там, ні Росію, які також там 20% закупок. Тобто вони ж не тупі люди, вони ж знають, де там, як обійти все це, розумієте? Бо не, ну, давайте так, ми не закупаємо, ми не даємо, не передаємо ніяким чином Америці, не Америці, а Росії нічого, при цьому ви все це можете купити на AliExpress. Ви можете закупити зброю, ви можете купити дрони, ви можете все, все купити, розумієте? Тому і ми вам же ж нічого не скажемо, ми ж не перестанемо надавати вам послуги. Тому от така ж позиція.
Але, ще раз кажу, Китай дуже хитрий. Він хоче і там, і там дійсно сісти, і він розуміє, що для нього ні в якому випадку не може бути якоїсь типа одної позиції. Хоча, ще раз кажу, що вони не заявляють про те, що ми там яким чином підтримуємо когось, розумієте?
Ви говорили на початку про те, що весною все ж чекають такі на нас масовані обстріли і досить багато неприємних ситуацій, але давайте подивимось, чи щось хороше теж відбуватиметься в Україні, можливо, якісь хороші новини на нас чекатимуть саме в цей період.
Дуже гарні переможні карта випала. Це, звичайно, я розумію, що це не перемога України в найближчий час, хоча я дуже сподіваюся і вірю в це. Але це якісь переможні новини. Тобто щось з фронту переможне таки буде. Тобто ми бачимо, що Сирський таки щось таке зробить, що принесе нам реально якісь дуже значущі перемоги в якомусь секторі і тому подібне. Тобто будуть переможні новини. Чи, знову ж таки, добре, це пов'язано з Україною, чи все ж таки це відбуватиметься на території Росії щось таке переможне? Це буде пов'язано, дивіться, це буде пов'язано із світом, бо карта миру випадає. Тобто щось, якісь новини гарні світові, які будуть пов'язані з Україною. Ми в першу чергу тут бачимо. Ми бачимо гроші, знову повертається ця карта до нас, яку ми вже з вами бачили, і карта сонця. Ну, тобто на сонце. Я завжди казав, наш Бог Ярило, який нам дуже сильно допомагає у війні. І коли у нас, чому, наприклад, там контрнаступ, коли був, він був в період літа. Чому? Тому що саме в цей період найкраще вібраційно, вибачте, нам буде допомагати Всесвіт. Тому в літній період чекаємо якісь, ну, в літній, там, де сонце вже буде світити тепло, тобто коли буде тепло. Це може починаючи чуть ли там не з травня місяця приблизно. От. Переможні якісь історії будуть. Тому, ну, Україна, тримайтеся, ви що? Ну, у нас все добре, у нас все змінюється правильно. Навіть коли, знаєте, у мене як у людини був такий неприємний шок з приводу Залужного, тому що він мені просто подобається як людина. Але я розумію, що зараз Всесвіт вирішив змінити траєкторію і показати свої клики. Ну, отак. І в мене є така фраза, коли я побачив Сирського, я кажу, ну це 100% з вовками по вовчі, бо інакше не буде, інакше не буде. Тому мені здається, що саме Сирський знає дуже багато таємних технік, які використовують Росія, і знає, як справлятися з цими речами. Тому Я думаю, що все вийде.
Так, ми теж в цьому впевнені і чекаємо на ці хороші події. І будемо сподіватися, що вони відбудуться якомога швидше, і це і деокупація, і перемоги на всіх територіях фронту, відступ ворога. Цей судний день, ми теж його з нетерпінням чекаємо, і наше найголовніше свято – наша перемога. Я дуже вдячна вам, Максе, за сьогоднішнє наше інтерв'ю. Все ж, як і домовлялись на початку, позитив ми <laughs> почули. Надія все ж таки є. І давайте все ж таки, любі наші, не допомагати ворогу, не зосереджуватись на негативі, а все ж таки допомагати, донатити і вірити в найкраще. Також нагадую вам, любі глядачі, про те, щоб доєднувались до нашого YouTube-каналу, якщо ви цього ще не зробили. Також нам буде дуже приємно бачити ваші вподобайки, ваші коментарі. І не забувайте також доєднуватись до каналу та соцмереж нашого гостя. Посиланнячка теж знайдете нижче під відео. Ну і всім мирного дня, до побачення.
До побачення.
Дякую, що дивитесь наші відео. Ставте ваші вподобайки та залишайте будь-який коментар. Це дуже допоможе потрапити цьому відео в рекомендації і дасть змогу покращувати наш контент. Також приєднуйтесь до нашого телеграм-каналу AstroNews Україна, щоб бути в курсі всіх новин і анонсів. Дякуємо вам за вашу активну участь і підтримку. Разом ми можемо зробити наш канал ще кращим.